Привіт, людиська! У цьому відео розкажу про 6 найпопулярніших у нас аніме-новинок весняного сезону 2024. І з власного досвіду поділюсь, які з них варті перегляду, а про які краще забути назавжди. Також бонусом топ-3 тайтли від мене і кілька слів про деякі анімки, які сюди не потрапили. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, будемо починати. Відкриває список аніме під назвою «Про моє переродження у сьомого принца». Типічнішого анімешного фентезі годі й уявити. Жив собі чувак, який до неможливості захоплювався магією, але для цієї справи найважливішим фактором, окрім таланту і праці, є твоє походження, чи, скажімо, генофонд.
Не розумію.
Гадаю, ти все розумієш. Дехто є вартим того, а дехто просто сміття.
І тут промах, бо був наш дружок хоч і фанатичною, та все ж безродною мазохістською собакою. Але всесвіт аніме добрий, тому цей псих після своєї по-інквізиторськи ефектної смерті перероджується у найвигіднішому для себе тілі, де сам боженька заповів кидати авада кедаврами. Тепер його звуть І хоч тільки сьомий, та все ж він принц королівської династії, що відкрило для нього безмежні перспективи у всьому, що стосується магічних мистецтв.
Мене звуть Ллойд Форджер.
Раніше то було чистим місцем, а потім вони почали приймати будь-кого.
По жанровій приналежності це, очевидно, комедія, причому з неймовірною кількістю буфонади, що не могло не відлякати велику кількість глядача. Як і те, що дизайн головного героя наче автор Боку но Піко придумував. Ну що це таке? Фантазія чи катило?
Так же?
Та попри те, що він виглядає як сон педофіла, це контрастно ультимативна імба, на чому і ґрунтується більша частина комедійної складової, яка намагається з нами загравати. Типу, подивись, весь жарт у тому, що він аж занадто сильний, чи щось таке. Більше сказати мені і нічого, бо це супер клішований проходняк, який піднімає супертипічні питання і з усіх можливих сторін обсмоктує геніальність головного героя. При цьому не намагається бути хоч крихту серйозним, що трошки його виправдовує. Іншими словами, це наче казковий політ фантазії, який при умові твоєї лояльності до нього зможе непогано розважити, адже файт-сцени тут буквально у кожній серії, і екшен у них досить непоганий. Загалом, на мою думку, надто вже підліткова маячня, яку можна дивитись, ну хіба що під півас.
Це брехня, і ти це знаєш!
П'ята позиція – відпочинок у іншому світі з надчитерськими здібностями з другого рівня.
Вау.
Дуже багатообіцяюча назва.
Не дуже.
Звісно, це ісекай, і, звісно, він намагається корчити з себе щось оригінальне. Якесь королівство прикликає героїв з інших світів, щоб протистояти армії демонів, в тому числі і нашого героя. А от оригінальність полягає в тому, що він не одразу був імбою, а, як ми розуміємо з назви, тільки з другого рівня.
Це ж херня все.
Навіщо це?
Дядьку Джуніоре.
Я більше не можу.
Тому можновладці не одразу викупили це і відправили його, типу, як в Сибір. А потім він такий: а всьо, а вже пізно, буду робити, що хочу, бо я так хочу. І став гедоністом. <laughs> Від слова гедота. А якщо серйозно, то далі просто фентезійна повсякденність з кількома хріновими битвами і міжрасовою любовною лінією. Такий furry style трошки. По ідейному наповненню наріжним каменем тут знову ж таки виступає міжрасова дискримінація.
100 мільйонів на Black Lives Matter.
Ні, тільки не їм. Пішли ви.
Наш герой, типу, дуже топить за рівність, бо в його фентезі світі, а він, до речі, теж з фентезі прийшов, жорстко булили звіролюдів.
Як приємно! Сподіваюся, вона скоро загине.
Тут не булять, але з демонами на ножах, бо від них несе чимось таким зловісним, що люди не притомнюють. І це не потрійний і навіть не Сашко. Більше того, любовна лінія героя з демоницею, тому через це він не збирається впрягати за когось конкретного, а радше хоче усім показати, як любов вирішує всі питання. І от ніби круто, а насправді дратує. Вже якщо ти вигадуєш якусь маячню, то хоча би не роби вигляд, що вона має іншу мету, окрім як пофантазувати про свою нев'єбенність і фурі дівчаток. Бо окрім абсолютно незаконного опенінгу, тут і немає на що дивитись.
誰にでも優しくしないで、でもそこが好き。
Ну, ви поняли. Загалом таке ж, як попереднє, тільки гірше, бо корчить з себе серйозність. Не рекомендую. Підійде хіба що в тих випадках, коли ви такі втомлені після роботи, що гадки не маєте, що там на екрані відбувається. Людиська мої, хочу повідомити вам, що буквально недавно я створив телеграм-канал, навіть два. Думаю, можна назвати це дочірнім проектом проекту Людисько.
Same, same, but different. But still same.
Бо це не просто канали для спілкування чи новин. Там ви зможете знайти, напевно, найшвидші українські субтитри до різноманітних аніме-онгоїнгів. Та все ж не стану обіцяти вам золотих гір. Ми тільки почали, і як усе вийде, сказати вкрай важко. Тому як ніколи потрібен ваш фідбек. Більше деталей і наступні кроки цієї авантюри вже чекають вас за цим QR-кодом або ж посиланням в описі до цього відео. До речі, вже є саби до перших серій «Я постійно захищався, щоб стати найсильнішим авантюристом» і другого сезону Вежі Бога. Тому чекаємо вас там.
鹿の子のこのここしたんたん。
鹿のこのこのここしたんたん。
Було переродження, потім ісекай, і тепер просто чисте фентезі. Четверта позиція «Я архідемон, що взяв рабиню ельфійку в дружини». Японці, як завжди, на висоті, така назва, що і синопсис не потрібний, лиш кілька уточнень. Не знаю, чому назва саме архідемон, по факту мова про чаклуна, який трошки по ходу сюжету стане чимось типу князя темряви, можливо, справа у перекладі або тонкостях лору, точно я вам не скажу. Рабиня ельфійка і справді присутня, її парубок придбав за усі кровно відібрані на таємному чаклунському аукціоні, де виставлялись скарби колишнього князя темряви. Причина доволі банальна, він тупо закохався у неї з першого погляду.
I love you.
Але у дружини поки не брав, бо якраз таки про становлення їх романтичних стосунків, а також всяких чаклунських справ поміж те і буде розказувати це аніме. Чим воно прикольно? Ну, спочатку це доволі мило, адже Заган, а так звати героя, виріс у не найкращих умовах, тому характер у нього доволі цундерський, і меле він що завгодно, тільки не те, що думає насправді.
Можна задати вам питання?
І що? Чому так похмуро?
Ну а ельфійка Неффі, на його щастя, така побита життям, що рада і тому, що хоч комусь потрібна, що звучить доволі сумно.
Прошу, відрубайте мені голову.
Та годі вже.
По ходу сюжету нас знайомитимуть із іншими персонажами, та важко сказати, що аніме має якийсь чіткий план на них. Більше виглядає як ситуативна комедія з нашвидку руку придуманою сюжетною лінією, яка об'єднала долі усіх героїв. До речі, так можна сказати і про два попередніх аніме. Також з хорошого добрий і не надто нав'язливий гумор. Картинка і музика настільки базова, наскільки можливо для дешевого фентезі аніме. А романтична складова, яка є основою сюжету, доволі таки слабенька, бо дуже-дуже туго просувається вперед. На мою думку, посередність, і я не рекомендую подібного до перегляду. Хіба що вам нічого уже дивитись. До речі, пишучи цей текст, я згадав, що 100% бачив подібне. Називається «Я навчаю врятовану панянку, чиї заручини скасували, як бути неслухняною». Оце вже чудова назва, одразу зрозуміло, про що мова. Якщо ви його бачили, то по атмосфері це клон один в один. Короткий огляд на це аніме є у моєму найпершому відео «Осінь 2023» на позиції 17. Тільки я вас благаю, давайте без шеймінгу, я цим відео тільки тренувався щось робити на тому ютубі. Трійку відкриває аніме під назвою «Вітролом». І знаєте, я намагаюсь бути хоч дрібко об'єктивним, але мушу зізнатись, мене верне від цього аніме. І я поясню чому, та спочатку синопсис. Серіальчик розповість нам історію про одного шибеника, відомого під ім'ям Мусо... <clears throat> тобто Сакура Харука, так, дуже цікавий неймінг.
Я Харуно Сакура.
Так ось, цей хлопчина завзятий хуліган, який вирішив вступити до найбільш хуліганської школи, яка була йому відома, з ціллю понюхати яйця, тобто помірятись силою з місцевими жорсткими хуліганами, після чого стати головним гопником на районі. Логічне питання: на що воно йому? Відповідь проста, як 5 копійок. Бачите, у цього дворового кота доволі цікавий окрас. А ми ж знаємо, як гопота та й чого ж там уже людиська загалом ставляться до нетакусиків.
Діло є розкрити, козаки, ідіть до хати. Слухай, ти патлатий, ти сьогодні винуватий.
Відповідно, на фоні постійного булінгу Сакура вирішив, що найефективніший метод змусити усіх його визнати – це
З величезним задоволенням.
набити усім незгодним пельки.
Стати Хокаге не означає змусити людей тебе визнати. Лише коли люди самі визнають тебе, ти можеш стати Хокаге.
Ти про себе так багато знав і все одно добився лідерства. О, ні. Я зміг дістатися вершини лише тому, що усі мене підтягували нагору.
Смішно? Ні, не смішно. Воно як губка пропитане базовими ідеями Наруто. І під час усього перегляду цього аніме мене переслідувала думка, що я дивлюсь порізану його версію, тільки не про ніндзя, а про гопоту.
Чого це я плачу?
А більше ніж гопоту, я ненавиджу тільки романтизацію гопоти, якою так просякнуте це видиво, що мене тошнило чи не у кожній серії. Але давайте без переходу на особисте, бо справедливості заради там усе не так просто. Хлопці з вітролому – це порядні хулігани, і хлопці хоч куди, які б'ють непорядних хуліганів, мають дуже велике відчуття справедливості і вообще сини маминих подруг, окей, місцеві улюбленці. Чого дуже не очікував наш герой, бо тепер йому потрібно вчитись комунікації з людьми, дружби, братерства і всяких інших файних чеснот, які йому прививає його нове нестандартне оточення. З позитивних сторін це візуал, бо картинка барвиста, а бійки доволі смачно виглядають. Музичне оформлення, яке хоч і типічне, але доволі непогане. Персонажі. Більшість з них кумедні і своєрідні, а деякі навіть мають доволі цікаві драматичні передісторії. Ну і ідейне наповнення, яке, звісно, супер typical шьонен, але це круто, що загалом це добрі і світлі речі, окрім гопоти. Щодо мінусів, це якраз таки гоп-стоп тематика. Уже казав, як до цього ставлюсь. Захмарний рівень крінжі. Дуже вибішує, з яким же пафосом вони показують ту шпану, які вони не захисники, яка у них там ієрархія, честь і вообще такі незамінні, наче там поліції в природі не існує. Що, до речі, ставить хрест і на мінімальному сюжетному заглибленні в тому числі, а також допікає постійно зашарілий головний герой, надмірна гіперболізація та неумісна клоунада. І того я не став би дивитись це по власній волі, чи точніше додивлятись, бо кинув на другій чи третій серії, а додивився лише заради вас. Та тим не менш, аніме заробило неабияку популярність завдяки своїм позитивним сторонам. Тому, якщо вас не відлякує такий сетінг, думаю, воно вам зайде.
Чи не так, пане Айнз?
Саме так.
Друге місце глядацьких симпатій — переродження в монстра. Більш реалістичний, але менш розумний брат-близнюк Слизу. Саме так я описав би це аніме одним реченням. Знову ісекай, знову у монстра, знову такий трошки world building, напевно, буде, і знову система навичок, рівнів еволюції і всі інші атрибути слизькі. Різниця лиш у тому, що переродився головний герой у гобліна, а атмосфера цього чудо-дива більш наближена до уявлень про жорстокий фентезі світ. В якому плані? А у тому, що немає оцього позитивного миролюбного настрою. Тут виживалово, з поїданням як монстрів, так і людей, і навіть собі подібних, що не дуже гуманно і приємно дивиться, але на цьому не акцентують. До слова, знову таки скопійована концепція. Герой хаває ворогів і отримує їх навички, а відповідно не на жарт швидко стає сильнішим. Також можна відмітити наявність фан-сервіс, скажуть хейтери, а я скажу ні, це очікувана поведінка потраплянця.
Sexy time.
Тим паче елемент ечі відсутній, увесь sexy time відбувається за кадром.
Не буду говорити про те, що було далі.
Щодо наповнення, його тут і немає, як і у тому ж слизі чи місячній подорожі. Чи погано це? Ну, мушу висловити одну дуже спірну і суб'єктивну думку. Я цілком розумію, що рейтинг у цього чуда менший, ніж у будь-чого іншого у сьогоднішньому списку, але чомусь воно посідає друге місце у рейтингу глядацьких симпатій. Чому так? Бо банально це набагато легше і цікавіше дивитись, бо це аніме дає те, чого ти хочеш отримати від базірованого ісекаю, і не лізе туди, куди не потрібно. Як казав мій дід, нащо тобі того, якщо ти не від того. Все, що потрібно цій шнязі, це розважати глядача. Жартами, файт-сценами, фантазіями, створити образ світу, в якому ти цар і Бог, і все тобі підвласно. І при цьому чим поменше душнити моральними засадами і відповідальністю. У цьому і суть ісекаїв – втеча від реальності. Пора би мені вже зробити відео про жанр, щоб я у таких випадках посилався на нього і не повторювався. Бо це, звісно, не єдино вірний формат ісекаю, є теж переродження безробітного, яке вдарилось у реалізм, і мені воно дуже подобається. Або ті ж 12 королів, там зовсім інша історія, наскільки мені відомо. Повертаючись до синопсису, то він не дуже потрібен. Просто герой буде хавати монстрів, ставати сильнішим і розвивати свій невеликий загін найманців, який складається з таких же монстрів, а сама повість виконана у форматі відеощоденника. І це мені теж подобається. Рекомендується усім, хто погоджується з моєю думкою і кому подобається Оверлорд, Слиз чи Місячна подорож. Усім іншим на свій страх і ризик.
Гав-гав.
До речі, якщо ви і справді хоч частково підтримуєте мою думку,
Ти довіряєш мені, Енакін?
то чому б вам, наприклад, не підписатись на мій канал, поставити дзвіночок та, звісно ж, лайк цьому відео. Це чудова подяка і вклад у розвиток каналу.
Лише зі мною ти здатен отримати владу сильнішу за всіх джедаїв.
Я сам так роблю, коли натикаюсь на якогось автора, з яким у мене є конект в думках на якусь тематику. Це сильно спрощує мені життя, адже є чувак, який відсіює все погане і порадить усе хороше, персонально для мене. Тому буду дуже вдячний цим простим діям.
Потужна сила В тобі. Могутній ситх вийде з тебе.
Також є можливість підтримати проект матеріально, як це вже зробили мої найвідданіші глядачі. 1, 2, 10 гривень, будь-яка крихта, яку не шкода і яка у вас ненароком завалялась після донатів на ЗСУ. Посилання на банку, де я збираю на погашення боргу за свій звук, ви бачите на екрані, а також воно буде у описі до цього відео. О, і, звісно ж, велика подяка донаторам. Та я, напевно, сьогодні не читатиму імена, бо були люди, які просили анонімно, тому залишайте якийсь нік або пишіть, що це анонімно, а я наступного разу зачитаю всіх, хто так не робив.
Я так і не подякував. І не треба. Бетмен. Початок.
І так, мега очікуване перше місце рейтингу Кайджу номер 8. Сетінг, який я особисто обожнюю, навіть попри те, що тут немає мех, з якими майже завжди в парі йдуть історії про кайджу і через яких я люблю цю тематику. Та навіть попри це, я все одно з цікавістю і насолодою споглядав це аніме. Став лайк, якщо теж любиш меха. Повертаючись до сетінгу, це чисто японська тема. Гігантські і не дуже монстри кайдзю тероризують Японію, а людиська, в свою чергу, відчайдушно бореться за своє виживання. Основною надією людей у цьому питанні є сили оборони Японії, така собі високотехнологічна професійна армія, в яку ну дуже сильно хоче вступити вже немолодий герой цієї історії, який в свою чергу працює прибиральником переможених чудовиськ. Та напередодні стається дещо супердивне. В пельку головному герою вліз маленький кайджу, наділивши мужчину неперевершеною силою.
Як не поранити пісюна, використовуючи чиюсь пельку?
Думаю, цього буде достатньо, щоб пояснити базовий заміс. І знаєте, в порівнянні з попередніми аніме мені було якось не дуже вже й легко написати синопсис. Як на мене, це показник якісного пропрацювання сюжету, який доволі нетиповий, послідовний і з великою кількістю деталей, гарно концентрується на мотивації персонажів і доволі таки інтригуючий. Адже поки зовсім не ясно, звідки ті кайджу взялися та що стало з головним героєм насправді. Виглядає як пазли чогось більшого і не зовсім очевидного. Та все ж це не єдине, що мене причарувало. Друге і найочевидніше – це екшн-сцени. Як же смачно вони зроблені. Кожен удар виглядає так, наче їх Майк Тайсон наносить. Дуже потужно, як казав його противник, наче він хоче зламати тобі ребра. А це багато вартує, коли мова про аніме орієнтоване на битви. Це ж стосується руйнувань і хореографії бою. Іншими словами, візуал мені справді до душі. Теж можу сказати і про музику. Тим паче я радий побачити унікальний опенінг, який не складається з нарізок сюжету і який по стилю швидше драматичний, аніж драйвовий. І тут це має сенс, бо попри комедійні акценти, які безперечно вдалі, ми не маємо забувати про небезпеку, Того світу та боротьбу людей за виживання. Ну і ідеологія. Раніше таке було рідкістю, та зараз все частіше проскакують історії про 30-річних, які все ще переслідують свої мрії. Мені виглядає як крик душі вже немолодих мангак. Та тільки через це воно поганим не стає. В іншому базові шьонен ідеї, які будуть близькі кожному, а головне без гопоти. Підсумовуючи, звісно ж, рекомендую до перегляду, тому це заслужене перше місце.
Thank you.
Але не поспішайте розбігатись, шановні, адже я розповів не про всі достойні новинки весни. Це був лише топ глядацьких симпатій. До речі, якщо вам цікаво, як я його склав, то я детально розповідав про це у відео про аніме Зиму 2024. Підказка буде зверху і в описі до цього відео. Цим же результатом я майже що не здивований, тим паче, якщо говорити лише про новинки, а як ви бачите, про різноманітні продовження чи ремейки мова не йшла, то вибирати особливо і не було з чого. Єдине, що очікував побачити у списку, такі аніме, як Нова Брама, яка з себе уявляє копіпаст Сала, тільки на манер Оверлорду чи Логін Горизонту з їхнім повним переносом гравця у фентезі світ. Дерьмо, безіменну пам'ять. Нудненький романтік фентезі про принца, відьму і прокляття, яке я навіть не зміг додивитись, зрозумівши, що про нього розповідати не доведеться. Переродження в аристократа, який теж є абсолютно нудним і наївним ісекаєм, і бармен Келих Бога. Анімка, яка хоч і доволі душевна, та все ж є класичною японською романтизацією заданої професії, у цьому випадку барменства. І ще й того, чого я не одобрюю, а саме культури випивки. І, звісно ж, байка. Бо якщо радити вам щось від себе, то з весни 2024 я пораджу вам тільки три аніме-новинки. На третє місце свого персонального топу я поставлю переродження в монстра з раніше вказаною умовою. На перше, звісно ж, кайджу номер 8, тут без змін. А от на друге саме цю душевну, дещо дивну кримінальну комедію Байка. Тому давайте про неї дещо детальніше. Сюжет розповідатиме про таємничого професійного кілера на прізвисько Байка та його помічницю. Блискуче виконавши чергове завдання, наставник героя дає йому нову місію, суть якої полягає у тому, щоб залягти на дно під вигаданими іменами і прожити один рік звичайного життя без вбивств. У цьому має їм допомогти невеличкий синдикат якудз у провінційному містечку. І справді, що могло піти не так? Хоч і було домовлено, що якудзи не стануть нишпорити у спідньому наших героїв, та все ж не кожен з синдикату згоден визнати якихось незрозумілих персонажів без минулого на своїй території. Як ви вже зрозуміли, мені реально зайшла ця анімка. У неї є свій стиль, я б навіть сказав душа. І мені страшенно прикро, що ця річ має дуже невисоку популярність та оцінку на різноманітних ресурсах. І справді, продукт не надто масовий, частково це можна пояснити позначкою вікової категорії сейнен, який означає, що аніме виготовлялось для більш зрілої аудиторії, а значить, у ньому будуть досліджуватись дещо серйозніші питання, часто екзистенційні. Ну знаєте, як Інуяшики чи Паразит, з першим у нього і в мальовці щось спільне присутнє. Типу, загалом якась ніби незграбна, але з деталізованими обличчями. Прикольно, та не завжди красунчики виходять. По жанровій приналежності це бойовик, комедія, драма. Без сюрпризів, от тільки комедія тут не типова, як для аніме. Я б сказав, Дуже кіношна. Тобі не тикають в обличчя типовими жартами чи класичною японською буфонадою. Смішно якраз таки з незграбних спроб героя вписатись у суспільство, з його префдеформованої поведінки і дивних контекстних ситуацій загалом. Подобається мені і музичне оформлення. Задає відповідний стиль, правда ж? Сам ніколи не промотував при перегляді. Та все ж це єдиний у списку 24 серійник, а відповідно поки важко сказати, напевно, який меседж воно в собі несе. З того, що я вже бачив, автор досліджує, чи обов'язково ідеальному кілеру потрібно бути холоднокровним одинаком з викривленим баченням світу, чи все ж це абсолютно така ж робота, як і інші, лиш зі своєю специфікою, як би це не звучало. А так частково вважає головний герой твору, адже сам він вбивствами не упивається, а просто виконує свою справу. Коротше, якщо вас не відлякає стиль малювання і ви вмієте проникнутись тим, що показують, а не лише тим, що говорять, і вам цікава тематика кілерів та якудз, однозначно рекомендую до перегляду. Впевнений, отримаєте свою долю позитиву і задоволення. А у нас закінчилось аніме. З вами був Людисько. Ще побачимось.